Вправа тисяча сто одинадцять. Знайдіть три будь-яких розв'язки рівняння. Ну що ж, стартуємо в першому завданні x плюс y дорівнює мінус три. Це можна і усно зробити. Сума двох чисел у нас має дорівнювати мінус три. Але можемо і винести звідси, залишити зліва лише y, виразити через x. Якщо ми x перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком, то можемо записати, що y у нас дорівнює, отже буде мінус три, так? Зліва було плюс х, справа буде мінус х. То ми отримали залежність, як у нас y залежить від х. Ну і зараз тоді можемо скласти тоді відповідні y і x. Записуємо тоді перша дія, якщо, ну, наприклад, у нас x дорівнює, ну, скажімо, два. А x дорівнює два, так, то пишемо y буде дорівнювати мінус три мінус х, мінус три відняти тоді два, ну і це дорівнює мінус три відняти два, це мінус п'ять. Є? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що нашим розв'язком буде пара чисел два і мінус п'ять. Давайте це запишемо. Отже, розв'язком буде число мінус два та мінус п'ять. Є? Друге. Візьмемо інше значення. Якщо х, наприклад, дорівнює нулю. Ну, якщо х дорівнює нулю, то y тоді дорівнює мінус три відняти х буде мінус три відняти нуль, це буде мінус три. Є? Запишемо тоді, що розв'язком буде і такий розв'язок, як нуль по х, а y тоді мінус три. Є? Ну і остання третя дія. Нам треба три розв'язки. Візьмемо, якщо х дорівнює, ну, наприклад, хай буде число, ну, скажімо, мінус три. Пишемо то y буде дорівнювати мінус три відняти мінус три. Це буде мінус три додати три, то сума дорівнює нулю. Є? Ну що ж, записуємо, що розв'язком у нас буде тоді по х мінус три, а по y нуль. Є? Тобто ця пара чисел і буде нашим розв'язком. Переходимо до другого завдання х мінус два ігрек дорівнює п'ять. А тут навпаки зручніше тоді два ігрек мінус два ігрек перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми можемо сказати, що у нас вийде, що х дорівнює було п'ять, зліва було мінус два ігрек, справа буде плюс два ігрек.
Є? Ну що ж, ми отримали залежність, як x залежить від y. Давайте тепер візьмемо якесь значення y і знайдемо відповідне значення x. Записуємо тоді перша дія. Отже, якщо, ну нехай y у нас дорівнює, скажімо, мінус два, так, то записуємо x тоді дорівнює п'ять додати два, що множиться, а замість y пишемо мінус два. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, буде п'ять додати два помножити на мінус два це мінус чотири. І це дорівнює. п'ять додати мінус чотири, це буде один. Є? Тобто х у нас дорівнює одиниці. Тоді ми можемо записати такі розв'язки. Спочатку записуємо х, х у нас дорівнює один, а y тоді буде дорівнювати, ми брали мінус два. Тобто, якщо замість х підставити одиницю, замість y мінус два, то у нас буде правильна числова тотожність. Ну що ж, переходимо до другого. Другої дії пишемо якщо y візьмемо дорівнює, ну, наприклад, нулю, то записуємо х тоді у нас відповідне значення буде дорівнювати п'ять додати два ігрек, два, що множиться на нуль, це буде п'ять додати нуль, і це буде дорівнювати п'ять. Є? Тоді ми маємо записати відповідне значення, яке в нас розв'язок. Отже, при х дорівнює п'ять, значення y у нас нуль. Є? Ну і останнє, третє. Візьмемо якщо. Якщо y дорівнює, ну, скажімо, одиниці. Так, то знайдемо відповідне значення х. Х буде дорівнювати п'ять плюс два, що множиться на один. два помножити на один це два. Буде п'ять плюс два. І це дорівнює сім. Є? Ну що ж, отже, якщо х буде дорівнювати сім, то відповідне значення y в нас буде один. Є? Знайшли ми ще один розв'язок, ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть три будь-яких розв'язки рівнянь. В першому завданні у нас є три розв'язки два мінус п'ять. Так. Потім нуль мінус три. Потім мінус три, нуль.
Мінус три, нуль. Є. Ну і в другому завданні наші розв'язки це один, мінус два. Потім, ну, так, п'ять, нуль і сім, один. Записуємо сім, один. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження розв'язків рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.